Вони думають, що ми не знаємо, прошепотів командир, стискаючи бінокль. Його погляд був спрямований на горизонт, де у вранішньому тумані ледь виднілися рухомі тіні. Ми лежали в посадці, ховаючись серед кущів і сухого бур'яну. Було тихо, аж надто тихо, як перед ударом блискавки. Десь далеко куняли згорілі залишки ворожої техніки, але нас не покидало відчуття, що це лише початок чогось більшого. Наша група зайняла позицію на підступах до одного з ключових перешийків на Миколаївщині. Для ворога це був плацдарм до обласного центру. Для нас – єдиний шлях, який ми не мали права віддати. Минулої ночі ворожі безпілотники кружляли над нашою позицією, наче голодні круки. Ми бачили їх миготливі вогні, чули дзижчання, але наші засоби РЕБ змушували ці пташки падати ще до того, як вони встигали передати щось суттєве. Але сьогодні вони були не головною проблемою. Через поля й лісосмуги наближалася колона ворога. Ми знали це з розвідки, але ще не бачили її на власні очі. Було лише питанням часу, коли вони вирішать піти у наступ. Бронетехніка, два танки, кілька Б М П, доповів наш розвідник, повернувшись із переднього краю. Їх більше, ніж ми очікували. Командир приймає рішення негайно. Ми не могли дати їм шанс закріпитися. Наш єдиний варіант – зустріти їх на відкритій місцевості і змусити діяти за нашим сценарієм. Витягнемо їх на мостовий коридор, сказав він, вказуючи на карту. Там вони стануть легкою мішенню для артилерії. Ми розташували міномети і кулемети вздовж узбіччя дороги, а кілька наших хлопців зайняли позиції в будівлях поруч із цим мостовим перешийком. Головною метою було змусити ворога думати, що ми слабкі і намагаємося відступати. Головне не палитися, поки вони не підійдуть ближче, нагадав нам командир. Перша машина з'явилася на обрії через годину. Це була розвідувальна Б М П із прапором ворога на антені. Ми дозволили їм просунутися ближче, а коли вони опинилися в зоні ураження, наша перша міна точно влучила у дах цієї машини. Колона застопорилася і почалася стрілянина. Ворог відкрив хаотичний вогонь по наших позиціях, намагаючись зрозуміти, де ми є. А ми, не витрачаючи і не секунди, почали діяти згідно з планом. Один з наших танків, захований в лісосмузі, влучив у головний танк ворога. Колона стала ще більш вразливою, а ми продовжували тиснути.
Коли здавалося, що ворог от-от відступить, сталося те, чого ми боялися найбільше. Декілька російських десантників, яких ми не помітили раніше, обійшли нас зліва і почали підбиратися до наших мінометів. «Лівий фланг, прикривайте!» – вигукнув командир. І ми почали розвертатися на нову загрозу. Один з наших хлопців із позивним «Буря» кинувся на ворогів із кулеметом, забезпечуючи нам час для перегрупування. Його мужність дала нам кілька безцінних хвилин, яких вистачило, щоб відбити атаку і знову повернути перевагу на свою сторону. «Арта, працюй по мосту!» – передав командиру рацію. За кілька секунд над головами пролетіли снаряди, і міст, який був основною метою ворога, буквально розлетівся на шматки. Ворог відступив, залишивши поле бою за нами, але ціна була висока. Ми втратили кількох хлопців, і навіть радість перемоги здавалася гіркою. «Це ще не кінець», – сказав командир, дивлячись у далечінь. «Але сьогодні ми зробили все, що могли». Ця операція стала прикладом того, як завдяки хитрості, сміливості і самопожертві можна вистояти навіть у надскладних умовах.